Каліфорнія.
Бі- е,
Трансляція розпочалася, я вибачаюсь.
Так, шановні колеги, е, вітаю всіх на засіданні нашої постійної комісії. С- Кворум є. В порядку денному у нас сьогодні сім питань. Чи будуть за- у вас доповнення або зміни до порядку денного?
Не будуть, починаємо.
Чудово. Тоді дозвольте розпочати. Е, Перше питання – розгляд проєкту рішення про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради Центр соціально значущих хвороб С Ф К нуль нуль дев'ять. Доповідач е, Дмитрова Тетяна Олександровна, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Е, Зазначеним проектом рішення пропонується затвердити передавальний акт комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради Центр соціально значущих хвороб, правонаступником якого є комунальне некомерційне підприємство Миколаївської міської ради Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два. Відповідно до цього передавального акту, е, який складено на підставі фінансової звітності зазначеного підприємства, е, у підприємства мається заборгованість, е, з як- е, яка складає сімсот, ем, пустила, щас, ще хвилиночку. Е, яка складає сімсот, ем, не бачу, секунду. З тридцять сім тисяч дев'ятсот сорок одну гривню, з яких шістсот п'ять тисяч – це заборгованість е, з е, забор- за- <clears throat> зарплати працівників, тобто заробітна плата, і сімдесят одна тисяча – це заборгованість пенсійному фонду. Це інша заборгованість – це господарські договори, які укладені були цим комунальним підприємством. Також е, цим е, документом затверджується статут комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради, е, Центр соціально значущих хвороб, і е, відповідно до якого призначається е, Ц П М С Д номер два правонаступником цього підприємства. Е, Що стосується закріплення майна, відповідно до передавального акту, все майно, права та обов'язки, активи та пасиви, які обліковуються на балансових та позабалансових рахунках Центру соціально значущих хвороб, переходять до правонаступника Ц П М С Д номер два. Також Ц П М С Д номер два передаються вся бухгалтерська, податкова, організаційно-розпорядча документація та бланки документів суворої звітності. Е, Керівнику комісії з реорганізації доручено цим проектом рішення підготувати всі організаційні документи для внесення змін е, в статут і в інші документи, які передбачаються законом. У мене все.
Шановні колеги, е, чи будуть якісь інші пропозиції, крім затвердити передавальний акт? Якщо ні, прошу поставити на голосування.
сто відсотків за, рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання.
Дякую.
Дякую, Тетяна Олександрівна. Наступне питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення міської ради про реорганізацію бюджетної установи Миколаївської міської ради культурно-ігровий комплекс «Дитяче містечко Казка» С Ф К нуль нуль сім. Будь ласка, Тетяна Олександрівна.
Шановні депутати, зазначеним проектом рішення м, розроблено у зв'язку з кадровими змінами з метою підтве- е, затвердження складу комісії з реорганізації в новій редакції для здійснення організаційних заходів відповідно до вимог чинного законодавства, в тому числі підготовка та затвердження передавального акта. Запропоновані управлінням з питань культури та охорони культурної спадщини зміни до складу комісії з реорганізації, визначені в додатку до проекту рішення та в порівняльній таблиці. Відповідно до цих е, документів, в результаті звільнення Демчишини Наталії Олександрівни, яка була керівником е, сказки, на її посаду пропонується Пронін Ігор Федорович. Це був заступник директора з адміністративно-господарської роботи. І замість Волкова Бориса Івановича до складу комісії з реорганізації пропонується Друцького Катерина Ігорівна. Це бухгалтер першої категорії, також сказки. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи будуть якісь е, інші питання, крім пропозиції підтримати?
Підтримати.
Якщо ні, прошу поставити на голосування. сто відсотків за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Так. Розгляд проекту рішення про звернення депутатів Миколаївської міської ради восьмого скликання до Президента Верховної Ради щодо забезпечення безпечного освітнього середовища у викладі, у випадку міні, мінування закладів освіти міста Миколаєва С Н О нуль сорок вісім. Доповідач Личко Ганна Володимирівна. Будь ласка, Ганна Володимирівна.
Добрий день, шановні депутати, шановні колеги. Вашій увазі пропонується зазначений проект рішення, яким пропонується схвалити звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України стосовно того, що пропонується внести певні зміни в нормативні акти, щоб Пришвидшити відновлення освітнього процесу після масового е, повідомлення про масове замінування. Ви знаєте, що практично із середини січня місяця майже кожного дня заклади освіти мінуються. Е, Намагаємося і так працювати очно, незважаючи на кількість повітряних е, тривог, незважаючи на певні загрози військової агресії, але масове мінування повністю дестабілізує роботу закладів освіти. Зважаючи на те, що е, поліція є головним, е, можна сказати, м, головною стороною е, процесу так званого розмінування. Е, Ми бачимо, що вони е, з об'єктивних причин не встигаємо, тому на випадок е, масового мінування пропонуємо розглянути е, вищим центральним органам виконавчої влади внесення змін до таких нормативних документів. Це спільний наказ М В С та МОН України від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року про затвердження порядку раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу на заклад освіти, е, доповнивши, доповнивши пункт два розділу третього е, такого змісту: команді реагування здійснити обстеження закладу освіти на предмет виявлення сторонніх підозрілих предметів та у разі відсутності останніх прийняти рішення про продовження освітнього процесу. Крім того, внести зміни до постанови Кабінету міністрів України від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті сорок п'ять про реалізацію експериментального проекту щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану, передбачивши у підпунктах п'ять пункту три фінансування реалізації експериментального проекту за кошти державного бюджету. Тут більш детальніше зупинюся. Зазначеним експериментальним проектом, який затверджений вказаною мною вище <clears throat> постановою Кабміну, передбачається, що в закладах освіти, які працюють в очному або в змішаному форм- форматі, вводяться поліцейські служби освітньої безпеки. Вони вводилися в дві тисячі двадцять третьому році, ті заклади освіти, які працювали очно. На жаль, ми тоді не працювали ще очно, але місто Миколаїв дуже хоче брати участь у цьому проєкті і м, пропонуємо це розглянути е, саме за кошти державного бюджету, бо це питання не лише для міста Миколаєва є таким нагальним. Далі, крім того, передбачити також іще до цієї постанови, до е, повноважень цих е, поліцейських служби освітньої безпеки, також іще пункт сімнадцять такого змісту: забезпечення організації виконання плану заходів у випадку мінування закладу освіти, щоб ці су- поліцейські мали ще і повноваження проводити обстеження закладів освіти на предмет е, наявності вибухонебезпечних якихось предметів. Дякую, у мене все.
Ганна Володимирівна, таке питання. А чи ми маємо звертатись до президента з цим питанням? Чи може щось простіше в нас є, там Міністерство освіти, там, чи Нацполіція, чи...
Та там же до усіх.
Міністерство освіти – це не зовсім повноваження, бо відповідно до тих нормативних документів, які у нас є, у випадку мінування поліція зобов'язана негайно виїжджати до закладів освіти. Тобто тут уже інше міністерство вступає в дію, тому нам краще це все відразу на Кабінет міністрів скеровувати своє звернення, щоб це все, можна так сказати, на рівні центральних органів виконавчої влади у е, взаємодії були внесені зміни.
Ні, я розумію, Кабінет міністрів, а чи ми маємо на президента саме звертатись? От в мене таке питання.
Але ж з цією проблемою з мінуванням масовим живе не тільки Миколаїв, практично вся Україна. То чому президент би не повинен володіти цією інформацією і так само дбати про майбутнє наших дітей?
<clears throat> Ну, все одно розпишуть на когось з міністрів. Добре, колеги, є пропозиція підтримати. Поставте, будь ласка, на голосування. Чи хтось хоче чимось доповнити?
І доповнень немає.
Думаю, я думаю, що там відпрацювали вже цей документ.
Дуже нагальне, нагальне питання.
Прошу поставити на голосування. сто відсотків за, рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Четверте питання. Про внесення змін проекту, розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Миколаївської міської ради двадцять восьмого нуль сьомого двадцять другого номер тринадцять дроб дев'ять С С З нуль тридцять три. Доповідач Василенко Сергій Михайлович. Прошу, а чи в нас сьогодні Надія?
Всім добрий день.
Надія Скопенко, будь ласка.
Сергій, да, Сергій Михайлович у відпустці, тому дозвольте мені надати інформацію по проекту рішення. З метою здійснення комплексу реабілітаційних заходів з надання реабілітаційних та соціальних послуг, спрямованих на всебічну підтримку дітей та осіб з інвалідністю, даним проектом рішення планується внести зміни до положення про центр комплексної, міський центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю. Ми додаємо в дане положення комплекс послуг соціальних, відповідно до закону про соціальні послуги, та послугу раннє втручання, що надасть нам змогу виявляти потенційних ну, потенційних е, осіб, де є загроза дітям, і надавати їм послуги з, з раннього втручання від нуля до чотирьох повних років, до трьох повних років.
Це дуже добре. Ми давно це хотіли внести, я навіть не пам'ятаю, скільки вже років.
Мгм. Так, мабуть, да.
Мабуть, мабуть, років сім вже.
Так, мені здається.
Е, Шановні колеги, моє прохання особисто підтримати. Прошу винести на голосування. сто відсотків за, рішення прийнято. Я б хотіла повідомити тут принагідно про дітей-інвалідів, що Чорноморський національний університет відновлює програму реабілітації для дітей з інвалідністю.
Дуже дякую.
Зараз ми закінчуємо документи оформлювати, і можна буде пройти її в клініки Чорноморського університету. Це по Мінсоцполітиці.
Е, Дякую, це дуже доречно. Я проінформую е, начальників відділів, які займаються цим питанням.
Добре, дякую. Так, наступне питання. А, П'яте питання. Інформація директора а, Департаменту соціального захисту Миколаївської міської ради про хід виконання заходів міської програми «Миколаїв без бар'єрів». Будь ласка, пані Надія.
Е, Ми підготували на розгляд е, виконання програми. Хочу від себе сказати, що програма прийнята рішенням Миколаївської міської ради від тридцятого сьомого двадцять четвертого, номер тридцять п'ять сто тридцять шість. Е, е, Рішення Миколаївської міської ради затверджені зміни тридцять дев'ять дроб два. Там внесено зміни щодо транспортування е, людей з інвалідністю до пляжів е, в місто Одеса. Е, Коли ми готували заходи по програмі, е, майже кошти не заложені на цю програму. Але ж е, я хочу відзначити управління охорони здоров'я, а, адміністрації районів, які е, запланували в себе в бюджетах кошти і змогли е, реалізовувати запит, е, заходи. Департамент праці соціального захисту населення е, майже всі обладнав, майже всі приміщення і переобладнав пандусами, туалети ми поє- поробили, поробили доступність в наших територіальних центрах. Е, е, Але ж е, робота по програмі іде. Е, На зараз ми розглядаємо, е, готуємо документи на засідання комітету доступності, е, розглядаючи потреби ж- житлового фонду, де можливо переобладнати та дообладнати доступністю входи.
М, Вважаю, що дана робота по виконанню даної програми йде, коштів, е, ну, не вистачає, але війна, ми все розуміємо і всі ро- все розуміють е, головні розпорядники коштів. Тому і передбачають в себе в бюджеті роботу над виконанням заходів.
Так, ми цю інформацію маємо прийняти до відома. Да? Прошу, будь ласка, поставити на голосування прийняття до відома інформації про стан виконання програми «Миколаїв безбар'єрний».
Так.
сто відсотків за, інформацію до відома прийняли. Дякуємо, пані Надія.
Дуже дякую.
Інформація заступника начальника управління у справах ветеранів війни Ірини Кочиної, Кочевої, будь ласка, про хід виконання заходів у двадцять четвертому році комплексної програми захисників і захисниць, членів їх сімей та членів сімей загиблих захисників і захисниць України в місті Миколаєві на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Е, Про інформація про хід виконання вищезазначеної програми ми надавали заздалегідь е, детальним описом. Може, якщо є питання, то я відповім. А ну, всі їх
Шановні колеги, якщо питань немає, давайте приймемо до, також до відома інформацію щодо хід виконання цієї програми, якщо немає інших пропозицій. Поставте, будь ласка, на голосування. сто відсотків за, рішення прийнято. Дякую. Інформацію вашу прийнято до відома. Кому було цікаво, той почитав.
Дякую.
Наступне питання. Інформація учасника управління у справах фізичної культури і спорту Ірини Бондаренко про хід виконання програми у двадцять четвертому році. Пані Ірина, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Стосовно виконання програми двадцять четвертого року, хочу зазначити, що всі напрямки, а їх саме сім, були виконані майже на сто відсотків. Я за, за, зараз швиденько пройдусь по кожному напрямку окремо. Значить, перше – це забезпечення розвитку олімпійських та неолімпійських видів спорту. Заплановано було коштів у нас з урахуванням змін у двадцять четвертому році на два мільйони триста дев'яносто чотири тисячі триста гривень, використано два триста вісімдесят вісім п'ятсот. Це кошти були використані на проведення навчальних тренувальних зборів на, на, з олімпійських, неолімпійських видів спорту. Ну і загалом ми всі пам'ятаємо, що Основними заходами це у нас пройшли Олімпійські та Паралімпійські ігри. Також ряд е, змагань різного рівня, міського, обласного та всеукраїнського та між, міжнародного. Що е, стосовно другого пункту програми, це фізкультурна, здоровча, реабілітаційна та спортивна діяльність серед людей з особливими потребами. Заплановано було коштів мільйон сто вісімдесят чотири чотириста тисяч гривень, використано мільйон сто вісімдесят вісім двісті. А сто відсотків використання, кошти використані на, на надання фінансової підтримки громадської організації це Миколаївського міського фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів «Вікторія». Третій пункт програми – розвиток дитячо-юнацького та резервного спорту, утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл з урахуванням змін заплановано коштів сто дев'ятнадцять шістсот сорок чотири двісті тисяч гривень, використано сто дев'ятнадцять двісті дев'яносто сімсот тисяч гривень, дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків, в тому числі це навчально-тренувальна робота, заробітна плата, придбання предметів та матеріалів, господарських товарів на загальну суму вісімсот шістдесят сім п'ятсот. Е, оплата послуг е, води, е, оренди водолія, е, це проведення поточних ремонтів у трьох спортивних школах е, на суму мільйон двісті сімдесят шість сто тисяч гривень. З ДЮСШОР з фехтування проведено поточний ремонт покрівля спортивного комплексу за адресою проспект Героїв чотири на суму чотириста тридцять три двісті тисяч гривень. Також в нас проведено поточний ремонт санвузлів з будівлі ка де ша «Перемога» за адресою вулиця Театральна на суму п'ятсот три тисячі гривень. Від, відремонтовано пожежну систему пожежогасіння на суму сорок дев'ять тисяч, сорок дев'ять тисяч сімсот гривень. Е, також проведено аварійний ремонт.
Пані Ірина, ну ця інформація в нас є е, в загальних матеріалах.
Так, є. Так, ну і ще
Ви додайте, що ви хочете до цього додати. Якщо будуть питання, ми розглянемо.
хочу додати, що в нас, що в нас, незважаючи на війну, сто відсотків виконання програми за минулий рік по всім пунктам.
Ви молодці, що можна сказати?
Так.
Чемпіони. Дуже приємно читати про перемоги наших спортсменів. Сподіваюся, що в наступному році, в цьому вже році буде так само.
Так, у цьому у нас вже багато.
Шановні колеги, будуть якісь запитання, доповнення до інформації про стан реалізації програми? Якщо ні, будь ласка, прийм...
Приймаємо до відома.
давайте поставимо на голосування, приймемо її до відома. сто відсотків за. Інформація прийнята до відома. Пані Ірина, ми бажаємо всім нашим миколаївським спортсменам е, успіхів е, в змаганнях і в тренувальній роботі. А всім нам здоров'я. Шановні колеги, ну хотіла б ще сказати наприкінці, що вчора в нас була третя річниця початку великої нашої війни за незалежність нашої країни, за її існування. Кожен з нас, я впевнена, на своєму місці бореться за те, щоб країна була і щоб ми, Миколаїв, були в цій країні, щоб ми вижили. Я бажаю всім здоров'я. Особисто відчуваю, що якось все змінюється на краще. Я сподіваюся, що скоро ми будемо жити вже в, мір... в мирній країні. Тобто всім миру, всім перемоги. Ну і продовжуємо робити те, що ми робимо.
Найскорішого миру і найскорішої перемоги.
Так, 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 Зінаїда Володимирівна також так думаю, найскорішого миру і найскорішої перемоги. Я думаю, що ми згуртували цей світ е, в світлу сторону. Так, якщо немає ніяких питань, всім дякую. Якщо хтось хоче щось сказати, скажіть і будемо прощатися.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення всім.
Дякую, до побачення.